Місією нашого центру є полегшення cooking experience українців шляхом впровадження продуктів ready to eat та ready to cook. Тобто це продукти, які вже готові до споживання або максимально підготовлені до приготування. Ми вважаємо, що коли ти купуєш такий продукт або використовуєш його, то ти економиш свій час, при цьому ти ніколи не економиш на якості, це продукт зазвичай найліпшої якості. І зекономлений час ти можеш витратити на спілкування зі своєю сім'єю, близькими, просто книжку почитати.
І навіть колись робили заміри на двох закладах одного і того самого бренду. Одні використовували непідготовлені напівфабрикати, інші підготовані з набагато вищою ціною. Так от, в результаті рентабельність була краща у другого, якраз через менший ФОТ, якраз через і не тільки менший ФОТ, а ще більш прогнозований результат, більш системний результат, більший рівень задоволеності клієнтів тощо.
МХП на даний час має, по-перше, бажання і вже рухається. По-друге, має експертизу і кваліфікацію робити дуже цікаві, саме кулінарні речі, достатньо складні технологічно, повірте, бо для мене розбів в більшості закладів – це біль. Що таке кулінарний центр? І насправді це центр експертизи взагалом. Взагалі, та, розумієте, він в собі має як майданчики для спілкування, як у нас зараз з вами, і ділитися досвідом, як майстер-класи навчання, експертиза в плані шефів, можливість доступу до шефів та ресурсу МХП, виробнича площадка, проробка і навіть просто приготування, повний цикл приготування готової їжі.
На початку 2020 року написала про те, що дуже багато стало ресторанів, і побачила ціни за оренду в Києві близько $100 за квадратний метр, я зрозуміла, що скоро буде криза. Тому що в нашій країні, коли виникають такі ціни на оренду або виникає дефіцит приміщень під ресторани, я розумію, що криза буде там через півроку, через рік, і так і відбувається. Тому можу сказати так, що для спокою, для вашого спокою, для мого спокою, будь-яка криза завжди закінчується. Зазвичай кризи закінчувались в нашій країні через півтора року після початку. А зараз, наприклад, от МХП, я бачу, розвивають м'ясну культуру і являється, мабуть, таким м'ясним експертом. І останніми роками, останній, мабуть, рік, я бачу, що тенденція йде в інший бік. Тобто більш ми довіряємо великим промисловим виробництвам, ніж маленьким крафтовим виробникам, у яких і якість нестабільна, і буває таке, що і з логістикою якісь проблеми.